Добрий ранок усім! Хочу вам зробити огляд невеличкий мого замовлення з Оріфлейм. Он, дивіться, в такій коробочці прийшов невеличкий. Моє замовлення прийшло. І от що я замовила, зараз вам покажу. Отакі дезодоранти. Один 48 годин діє, отакий один парфумований Divine. Є туалетна водичка Divine, теж дуже класний аромат. Також отакий бальзам для губ, помада бальзам для губ, дивіться, такого кольору насиченого, і всередині оте от біленьке, це бальзам, який гарно зволожує. Така у нього коробочка була The One, да? Потім було по акційним цінам класне отаке мило для чоловіків. Теж дуже подобається, вже не перший раз брала своєму чоловіку. Дуже гарне мило. Потім іде у нас, що тут, олівець. Замовила два олівця, таких двосторонніх. Один от можна, класно, що мені сподобалося, я там, ну, прям бачила, як в каталозі намальоване око виходить. Можна зверху малювати, наприклад, темно-синім, знизу блакитного такого світлого кольору, або такий чорний, темний, да, він такий більш до сірого, і знизу білим, наприклад, кольором можна отакий брати собі, робити макіяж. Також вирішила спробувати Міс Джордані пробник теж замовила. От, мені цікаво, яка там була, який там аромат. І також мені прийшов за 17,90 отакий от каталог. От, це він буде діяти, виходить. Сьогодні у нас якраз 31.03. От, і це перший день дії цього каталогу, і він ще буде діяти до 19.04. От тут такі у мене ціни, що по чому можете собі поставити на паузу, подивитися. Каталог 17,90, олівець скільки, 59 гривень, пробник 5,38, мило вийшло 2 штуки за 70, кульковий дезодорант, цей що світленький, такий 41, бальзам для губ 100 і Divine дезодорант 56 гривень. І плата за доставку на Укрпочту 50,69. Ну, все це, я хочу сказати, це ще було, ну, от сума замовлення була скільки, 573, у мене була знижка.
Ще з минулих моїх замовлень була накопичена якби знижка кешбек 112. От вийшло разом до сплати 460 за все це замовлення. Так? І там, виходить, якщо за це замовлення мені начислили знов знижка кешбек 70, 97 от гривень. Якщо от наступного разу я буду в першому, ну от один, це тільки на перше замовлення та вона діє. От якщо, наприклад, я розміщу в наступному каталозі знов замовлення, то воно мені прийде з цією от знижкою. Це такі умови Oriflame. Ну, бувають ще й різні подарунки та акції, треба слідкувати на сайті. От, і як зареєструватися в Oriflame, щоб собі зробити таку карточку на знижку, щоб напряму в компанії замовляти, можна по посиланню тільки. І якщо це вас зацікавить, пишіть мені в коментах, дай знижку, цю посилання на оформлення карточки я вам напишу, або пишіть мені краще, щоб швидше було, бо буває коменти я не встигаю писати, краще пишіть мені в описі YouTube каналу, є мій Instagram, от, або питайте Viber. Тому так буде швидше. Якщо вас зацікавив такий момент замовлення для себе різних отаких от продуктів цікавих, буває різних, от, можливо, вам на наступного разу зроблю ще огляд такого каталогу, подивимося, що тут у нас є, теж цікаві знижки на цікаві різні аромати. Там я дивилася і на якісь там, по-моєму, на пробіотики, на вітаміни, щось там є, цікаві різні знижечки. На останній сторінці теж бачила, от дивіться, які класні тут у нас на оцей смягчаючий гель. От. Це один із перших продуктів Oriflame. Спеціальний пом'якшувальний засіб. Від тут от і маракуя є, і какао, і просто такий без, ну і багато. Можна роздивлятися ці знижки, дивитися каталог з кінця. І різні є цікаві продукти. Так що, якщо кого цікавить, пишіть. Всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих оглядів не тільки Oriflame, а й різних мінералів цікавих. Пока-пока, до зустрічі в нових відео.